Слава Україні! Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати захист валу карданного. Дуже його питали. Десь півроку у нас не було його, щоб зібрати. Недостатньо було деталі, тобто не було цієї частини, не було цього, не було цього хомута. Зараз все зібрали. Це все по оригіналу. Такий комплект. Можете його придбати комплектом, це буде коштувати три тисячі гривень, отакий комплект. Або кожну деталь окремо, якщо хтось там десь щось загубив і хоче зібрати, щоб воно було як по заводу, то кожна деталь є в наявності, можете придбати її окремо. Для цього, будь ласка, звертайтеся от за цим номером. Максим мене звати. Також хочу вам нагадати, Молдова, Литва, Латвія. Через перевізників потрібно звертатися до них у Viber. Ви можете з'ясувати вартість та терміни доставки в вашу країну. Потім замовляйте, що вам потрібно. Складаємо ваше замовлення і відправляємо через перевізника в вашу країну. Також, друзі, хочу вам нагадати, що у нас є великий асортимент запчастин. От, наприклад, є панелі приладів. Там от. Потім обшивки під панель приладів нового зразку, є голий метал в оригіналі, є вже оздоблений шкірозамінником, є старого зразку, також оздоблений шкірозамінником, є звичайний металевий, під малу кабіну є. Так, от старий зразок у нас. Так, є от панель обігрівача, отака у нас у зборі. Так, також стартери, є вибір на дванадцять вольт, потім є на дванадцять вольт, це переробка з пускача на стартер. Здебільшого це редукторні стартери. Так, є на двадцять чотири вольти. Також, от, наприклад, магнітон у нас на двадцять чотири вольти. Є генератори, це по оригіналу на сімсот, на тисячу ватт, тисяча сто п'ятдесят та тисяча чотириста ватт. Це все по оригіналу. Друзі, дякую вам за перегляди, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, телефонуйте, замовляйте. На все добре.